Привіт, а ти ніколи не думав над про те, щоб звільнитися з найму та почати там жити своє найкраще життя, там літати на відпочинок, ні в чому себе не відказувати? Думав? Ну, тоді це відео саме для тебе. На зв'язку Річ, в цьому відео я тобі покажу, як можна заробляти гроші в інтернеті. З тебе лайк та підписка, полетіли. Хто не знає, мене звати Річ, я заробляю мільйони гривень на валютному ринку. Моєму блогові вже майже рік, ти можеш подивитися мої інші відео, в мене їх більше трьохсот, а там, де я заробляю гроші. Та в цілому, думаю, певний такий авторитет в мене в цій справі є, досвід, та я хочу показати тобі свою топову стратегію. Якщо ти не знаєш, то з двох тисяч гривень я дійшов до двохсот тридцяти тисяч. Це мій марафон, я не знаю, вже третій тиждень, тому в цілому результат в мене дуже гарний. А, тому що в мене є сайт, який видає мені сигнали кожну хвилину, я не буду там якось розтягувати цей відеоролик, кажу, як є. В мене є сайт, який кожну хвилину каже мені, куди заходити. Це може там якийсь баг, фіча, ви можете подумати, що це там нереально все. Але ж це все реально, тому дивись це відео до кінця. Але перед початком цього відео обов'язково спускайся в коментарі під це відео. Звісно, що не просто так, щоб тут посидіти, а для того, щоб натиснути на закріплене повідомлення і подивитись ось цю мою безкоштовну стратегію. Таких безкоштовних стратегій в інтернеті, ну, взагалі немає. Я показую вам повністю свою безкоштовну стратегію, повністю безкоштовно для того, щоб зібрати великий україномовний ком'юніті трейдерів. Тому в цілому переходь в коментарі під це відео, натискай на закріплений смс в Telegram-каналі і дивись, ось все, переходимо вже до гайду, як заробляти гроші. Нажимаємо ось все, наш брокер, на якому ми торгуємо, реєструємося, це офіційне посилання. Далі investing крапка com, ось сайт, який видає мені сигнали. Все максимально просто, нам потрібно лише ось ці два сайти. Далі тепер давайте переходити вже до нашого заробітку. Чекаю тебе тут, типу нажми на закріплений смс і смотри ось цю стратегію. А тепер поїхали вже заробляти гроші. В нас все максимально просто. Для того, щоб отримати наш перший сигнал, нам потрібен саме брокер та технічний аналіз нашого інвестингу. Обираємо нашу валютну пару без підпису O T C, хай це кей джі пі ай. Сума, на яку я буду заходити, це п'ятнадцять тисяч гривень. Далі в нашому аналізу технічного інвестингу пишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку це саме кей джі пі ай. Далі спускаємось нижче, нажимаємо на, на технічний аналіз, що заговорився. <laughs> Далі натискаємо на одну хвилину, і ось наш перший сигнал – активно продавати. Далі повертаємось на брокер та тиснемо продати протягом однієї хвилини на п'ятнадцять тисяч гривень. З цієї угоди я зроблю плюс дванадцять триста. І в цілому в перші секунди угоди багато що про себе кажуть. кей джі пі ай, кей джі пі ай активно продавати, і наш кей джі пі ай летить донизу. Це моя фундаментальна стратегія, яка ідеально себе відпрацьовує. Тобто ти можеш подивитися на мої угоди. Те, що у мене ось вчора був невеличкий мінус, двома угодами ми його відразу перекрили, так як вчора в нас був понеділок, ринок був трошки-потрошки волатильний. Але ж зараз ти можеш подивитися на ідеальне відпрацювання даних угод. кей джі пі ай, технічний аналіз кей джі пі ай, технічний аналіз нашого інвестингу двадцять індикаторів каже, що ми будемо летіти донизу, і ми летимо донизу. Цей сайт повністю в відчиненому доступі, тому переходь в мій Telegram-канал та забираю цю торгову стратегію. На ваших очах я зробив плюс дванадцять тисяч триста баксів А, не знаю, велика ця сума для вас чи ні, ну для мене це гарна сума, при тому, що я за одну хвилину, сидячи вдома, її зробив та прямо зараз можу поставити на вивід. І рівно через секунди, бам, плюс дванадцять тисяч триста гривень. Тому в цілому, друзі, що я вам можу сказати, відео у нас йде лише там чотири хвилини, але за ці чотири хвилини це відео принесло тобі набагато більше пользи, ніж ти там сидиш годинами просто в своєму офісі або де ти працюєш. Важка праця в двадцять першому столітті – це вже явно не те, що потрібно брати до уваги гроші, великі гроші заробляються максимально легко. Тому в цілому додати більше нічого. А обираєш валютну пару, вбиваєш її в наш інвестинг, тиснеш технічний аналіз, заходиш на одну хвилину, дивишся, якщо активно продавати вниз, активно покупати догори. В цілому все. Прямо зараз я хоч всю цю суму можу поставити на вивід, але ж моя основна ціль, я з двох тисяч гривень дійшов до такої суми, та я йду далі. Тому що, ну, в цілому я не бачу ніякого сенсу там робити відос на десять хвилин, я не люблю там гнати якусь воду, я показую все, як воно є. Ось я моєю топовою стратегією. Переходь в мій Telegram-канал та забираю цю торгову стратегію по закріпленому коментарю. Тому що я можу сказати, на зв'язку був Річ, побачимось.